Доброго ранку, друзі! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні у нас 7 травня, неділя. Хлопці приїхали до нас ТО робити, обслужити трактор, поміняють фільтра. Далі розкажу, що вони тут зроблять, бо чесно сам не знаю. Друге ТО у нас 357 мотогодин, 7 мотогодин я тільки переїздив. Незважаючи, що неділя, хлопці приїхали навіть в неділю нам зробити ТО. Працювати треба, сіяти треба. Працюємо, вчора до часу ночі я сіяв. Вони хотіли в суботу, ну кажу, мені треба площадь накрити. То вирішили, що в неділю зранку будуть. Попросив на 9 годин, щоб я трошки відіспався, бо дні такі важкі, трудимося. Так, далі покажемо, що тут буде. Так, дивіться, друзі, зняли фільтр. Це тон грубий, да, очистки?
Да.
Тобто нема там нічого печального такого. Що значить хорошу солярку заливати? Цей трактор тільки хорошу лється. Покажу ще фільтр топливний, щоб тонкої очистки. Тобто він більш-менш не грязний. Хлопці кажуть, що коли роблять ТО, їй похуже. Тобто ми стараємося все качественно лить топливо на цей трактор. Що поміняли? Поміняли хлопці фільтр на коробки. Десь він там, я вже помню. Не бачу, ну коротше він десь правильно, з цієї ж сторони.
Да.
З цієї коробки фільтр один. На топливні я показав, двигатель. Потім на гідравліки поміняли. Ну, звісно ж, воздушний новий ставимо, щоб бо вже підзабитий, 250 мотогодин проїздив. І що по сцепленню хлопці мені підрегулювали, значить, підтягується, розкажи, як правильно, щоб люди.
Гайка відпускається і убирається свободний ход, робиться менше свободний ход.
Ну, грубо говоря, як в мотоциклі. Хто може їздив, кожен з нас. Та такий, ну, сантиметра 2 вільного ходу. Тоді вже чувствується усилля. Бо в мене вже почало трошки гірше включатися скоростя. Ну, зараз заведуть, провірять. Ну, і лише зараз навіть не на робочому включаються передачі.
Так, друзі, завершили друге ТО на нашому Хаттаті А110. Хлопці вже поїхали. Сервісом ми завжди задоволені. Отакий лайк хлопцям, все на п'ятерочку. Хочу пояснити, що в це ТО входить. У нашому регіоні це 18 тисяч, по інших регіонах я вам не скажу. Там під відео в описі буде номер телефону Андрія по цінам тракторів і по всім іншим питанням за ТО. І другі якісь, може, якісь будуть питання, телефонуйте Андрію і запитуйте. Що в ці 18 тисяч входить? Те, що хлопці приїжджають на місце, вони повністю обслуговують весь трактор, обдивляються, ну, його повністю, натяжку ремнів, промазують передній мост, навіску. Хочу наголосити те, що навіску і передній мост промазуються кожні 50 годин. Я промазую все, як книжка пише. Також якісь є зауваження, хлопцям це говорити, і вони на це звертають увагу. Так як в моєму випадку це погано почали включатися передачі, їм наголосив і показали ми в цьому, як підвести тросик сцеплення, чи сцеплення правильно підвести, да, щоб краще включались передачі. Значить, сюди входить 12 літрів масла, 10 заливають в двигун і 2 літри залишають на доливку. За 250 мотогодин я долив тільки пів літри, і то було пів уровня в двигуну. Я долив, щоб уровень був, а потім вирішив подивитися, чи буде брати. І я скажу, з осені він пів уровня як тримав, так і тримає. Потім йде у нас фільтр, цю суму, фільтр двигуна, фільтр гідравліки, фільтр тонкої очистки топлива один і грубої очистки другий. Фільтр на трансмісію. Хлопці долили мені антифріз, їх трошки було, долили мені. Два фільтра на кабіну, їх тут немає, бо вони мені залишили, я попросив їх не міняти, тому що пилюки багато, я вже після того, як обсіюся, заміню. Хочу також наголосити на те, що в цьому році трактор менше бере топлива. Відсіяв я соняшник і вийшов на ту норму, що бере МТЗ-82. Не буду там розказувати, що менше, а В нормах МТЗ 82. Це я ходив четвертою передачею, 1750 обертів. Ну, при цьому ви маєте комфорт, кондиціонер, пилі не бачите, ну, тобто комфорт супер класний. А, до речі, теж балакав із знайомими, ті, в кого ловелів тут понабирали, то в них теж перший рік всі трактора більше брали топлива, чим в наступному році. Тобто при обкатці виходить, що двигуни більше беруть. Тобто, як обкатаєте, на наступний рік по розходу краще. Ну, ще ми будемо завтра або післязавтра вже настраюватися під кукурудзу, подивимося, який там розход буде. І ще ж подивимося, як сіятимемо сою, що по розходу буде, бо на сою в тому році що-то так багатовато. Ну, у мене є одна така задумка цікава. Подивимося, як вона у нас чи проканає, чи ні. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, все буде Україна.